Сьогодні важко уявити світ без комп'ютерів, інтернету та цифрових технологій. Та колись усе це здавалося фантастикою. Як розвивалася інформатика і до чого приводять відкриття в цій галузі? Інформатика розвивається у трьох основних напрямках. Перший – теоретичний, який включає математику, логіку, розробку алгоритмів. Другий – технічний, створення апаратного забезпечення, мікропроцесорів, комп'ютерних мереж. І третій – прикладний, це програмне забезпечення, бази даних, інтерфейси, технології, які ми використовуємо щодня. Інформатика також нерозривно поєднує три складові: hardware – усе залізо, тобто фізичні пристрої, software – програми й операційні системи, та brainware – це ми з вами, люди, які творять, навчаються, досліджують, програмують. Саме завдяки людині комп'ютер оживає. Як змусити комп'ютер думати? Почалося все ще в 19 столітті з ідеї Чарльза Бебіджа, який сконструював аналітичну машину, і Ади Лавлейс, яка стала першою програмісткою в історії. У X столітті Джордж Буль створив логіку, яка лягла в основу цифрових обчислень, а Алан Тюрінг запропонував модель універсальної машини, фактично модель сучасного комп'ютера. З розвитком технологій з'явилася й перша реальна обчислювальна машина ENIAC. Перший електронний комп'ютер був створений у 1946 році. Потім відкриття транзистора, поява інтервальних мікросхем, персональних комп'ютерів, ноутбуків, смартфонів. Ці прориви стали можливими завдяки видатним особистостям. Чарльз Беббідж – батько комп'ютера, Ада Лавлейс – перша у світі програмістка, Джон фон Нейман створив модель комп'ютерної архітектури, Стів Джобс і Білл Гейтс зробили комп'ютери доступними для кожного. А Тім Бернерс-Лі дав нам всесвітню павутину інтернет, який ми користуємося щодня. Кожне відкриття в інформатиці – це крок до майбутнього, від машин, що рахували, до пристроїв, які думають. Від перших програм до штучного інтелекту і, можливо, наступне велике відкриття змінить усе і зробить його саме хтось із нас. Бо відкриття – це не кінець, це початок, початок нового світу.